З вами проєкт телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз» та його ведуча Юлія ЧАЛИК. Єдність у думках, сила у діях. Гасло крилатих морпіхів 426-го окремого батальйону безпілотних систем 30-го корпусу морської піхоти Військово-морських сил Збройних сил України. Нещодавно цей підрозділ долучився до реалізації експериментального проєкту «Контракт 18-24 дрони». Як стати частиною крилатої морської піхоти на умовах цього контракту і хто вже долучився до лав цієї специфічної військової частини, ми поговоримо з начальницею групи психологічного супроводу та відновлення батальйону Мирославою. Доброго дня.
Доброго дня.
Дякую, що до нас завітали.
Дякую, що запросили.
Отже, ваш батальйон нещодавно долучився до проєкту «Контракт 18-24 дрони». Розкажіть, будь ласка, які умови саме цього контракту?
Умови цього контракту. По-перше, це дворічний контракт. Дворічний контракт для осіб віком 18-24. Контракт, який дає в першу чергу і достойний заробіток, тобто це така плюшка, мільйон гривень. Єдине, що виплачується цей мільйон не відразу, відразу виплачується сума при підписанні контракту 200 тисяч гривень. Після першого виходу на бойові завдання 300 тисяч, решта суми виплачується по закінченню контракту. Також є щомісячне грошове забезпечення плюс доплати за бойові завдання. Окрім достойного заробітку, даний контракт має такі гарантії від держави, як нульова іпотека в межах програми «єОселя» після завершення контракту, також освіта, можливість здобути вищу освіту на бюджетній формі навчання, звільнення від мобілізації, це гарантоване звільнення від мобілізації на 12 місяців після закінчення контракту також.
Після закінчення, так?
Так. Протягом служби на контракті військовослужбовець має можливість медичного забезпечення, якісного навчання в кращих навчальних центрах. Однією з основних умов цього контракту це є дворічний контракт, тобто сумарно військовослужбовець має відслужити один рік, 365 днів, тобто на бойових провести. Інший рік – це навчання, вдосконалення своїх навичок.
Розкажіть, будь ласка, які посади може запропонувати ваш специфічний підрозділ і чи є до цих посад якісь особливі вимоги?
Особливих вимог немає, так як військовослужбовці проходять навчання в нас тут з нуля. Головне, щоб вони мали бажання. На даний момент це Посада оператора безпілотного авіаційного комплексу та зовнішній пілот безпілотного літального апарату.
А чи надходили вже перші запити від рекрутів саме за цим контрактом?
Незважаючи на короткий термін, ми вже маємо бажаючих, які хочуть долучитися до цієї програми.
А на які критерії відбору ви звертаєте увагу в першу чергу? Там стан здоров'я, стать, можливо, необхідно мати додаткові якісь навички або специфічну освіту?
Звертаємо увагу на все. Але виходячи з досвіду, в першу чергу ми звертаємо увагу на фізичний стан військовослужбовця. Він має бути фізично здоровий і він має бути мотивований. Має бути мотивований нищити ворога. Специфічної освіти, додаткової освіти, можливо, це буде великим плюсом йому в подальшому, але це не є обов'язковою умовою для підписання цього контракту.
А до речі, от про мотивацію. Ви про неї запитуєте, так, під час співбесіди?
Звичайно. Бути вмотивованим військовослужбовцем надзвичайно важливо, оскільки це впливає на ефективність виконання завдань, в першу чергу, на командний дух, на стійкість у складних ситуаціях. Мотивація дозволяє проявляти ініціативу, покращувати навички, підтримувати позитивний настрій, а це критично важливо для досягнення спільної мети. Мотивація майже у всіх військовослужбовців одна – нищити ворога і жити в вільній країні під мирним небом.
Нагадую, сьогодні з гостею студії, начальницею групи психологічного супроводу та відновлення батальйону Мирославою, ми спілкуємось про реалізацію експериментального проєкту «Контракт 18-24 дрони» у 426-му окремому батальйоні безпілотних систем 30-го корпусу морської піхоти Військово-морських сил Збройних сил України. Отже, розкажіть, будь ласка, з яких етапів складається підготовка новобранця?
В першу чергу це базова загальновійськова підготовка, вона є обов'язковою для всіх. Наступним етапом це буде фахова підготовка, де військовослужбовці безпосередньо будуть вивчати свою техніку, дрони, безпілотні літальні апарати. І потім це постійне вдосконалення своїх навичок на протязі всієї служби, мабуть.
А от взагалі, як швидко можна навчитися керувати безпілотником і від чого залежить термін навчальної підготовки?
Керувати дроном базового рівня можна навчитись досить, досить швидко, орієнтовно за кілька днів інтенсивних занять, щоб впевнено виконувати прості польоти, тобто зліт, посадка, тримання висоти. Але щоб стати повноцінним оператором в бойових умовах, цього, звичайно, замало. Тому в реаліях підготовка така. Ну, базові навички – це 3-5 днів, це робота з апаратурою, орієнтування, елементарна тактика безпечного польоту. А вже фахова підготовка – це від 2 до 4 тижнів. Тут же відпрацьовується розвідка, робота з мапами, маскування, зв'язок з підрозділом та застосування боєприпасів. Але повний бойовий рівень – це вже кілька місяців практики в полі, тренування та злагодження на полігоні та роботи безпосередньо вже у складі екіпажу.
А чи по завершенню навчання рекрути отримують сертифікат?
Звичайно, звичайно. В разі успішного закінчення курсу та складання теоретичних та практичних іспитів військовослужбовці отримують сертифікат з присвоєнням військової спеціальності.
А наскільки взагалі дрони ефективні у бойових діях?
На сьогоднішній день напрямок безпілотних систем є дуже ефективним, тому що завдяки дронам маємо можливість уражати противника, при цьому не ризикуючи життям особового складу, а це є головне. Також можемо виконувати логістичні завдання, вести розвідку, обслуговувати стрільбу артилерії, завдавати значних втрат противнику при мінімальних втратах. Та все це було б неможливим без залучення військовослужбовців.
А чому молода людина має обрати саме ваш батальйон? Можливо, у вас є якісь традиції?
Обираючи наш батальйон безпілотних систем морської піхоти, в першу чергу ви вибираєте команду, яка поєднує в собі професіоналізм, новітні технології та відданість своїй справі. Так, дійсно, у нас є свої традиції, які формують нашу культуру та підхід до виконання завдань, та взнати про ці традиції можна буде лише тоді, коли долучитесь до нашого батальйону. Ми працюємо в тісній співпраці, підтримуємо один одного і завжди прагнемо вдосконалення. Наша мета не лише досягти успіху в кожній операції, але й виховати нове покоління висококваліфікованих фахівців у сфері безпілотних технологій. Окрім того, ми цінуємо довіру та партнерство. Ви можете бути впевнені, що, приєднавшись до нас, станете частиною родини, де завжди про вас піклуються, завжди готові прийти на допомогу, завжди готові навчити та поділитися знаннями, щоб кожен зміг розкрити свій потенціал.
А куди звертатись людині, якщо вона хоче служити українському народові саме у вашому підрозділі?
Якщо майбутній військовослужбовець виявить бажання служити в нашому батальйоні, йому необхідно звернутися в третій рекрутинговий центр, що знаходиться в місті Одеса, або ж до рекрутера нашого батальйону за номером 050 426 0 426.
Дуже вам дякую за роз'яснення, що завітали до нас.
І вам дякую.
Бережіть себе, не забувайте підтримувати військо та вірте у Збройні сили. І пам'ятайте, все буде Україна!